Господи, Михайло, я ще не встиг прокинутись. Як так сталося, що на територію незалежної держави запускають ракети?
Дідько, аби ж то я знав, що у москальського фюрера там на думці. Тепер сидимо у підвалах, спостерігаючи, як наші кохані міста перетворюються на руїни.
Палити Кремль треба було ще при Мазепі. От якби він дійшов туди, то зараз цього б не було.
Мазепа міг спалити Кремль? А хоча стривай.
Іване, ось і настав той день, коли ми відлупцюємо клятих росіян. Маю визначити, що без твоєї допомоги мені було б неймовірно складно. Зате тепер пан Мазепа зможе гордо владарювати на теренах вільної України.
Що він каже?
Не знаю, послухаймо уважно, типа зрозуміємо.
Добре. Королю, хоч ми й перехопили ініціативу боротьби, однак нам все ще не вистачає озброєння. За стінами Полтавської фортеці у будь-якому випадку більше гармат, ніж у нашого війська, і підмога москалів вже в дорозі.
Так, твоя правда. Легко не буде. Та що ти скажеш своїм предкам, котрі й надалі будуть потерпати від руського міра? Чи готовий ти принести в жертву своїх онуків і правнуків?
Напевне, тому ми й тут, щоб зробити все можливе для перемоги.
Так, чорт забирай, такий гетьман мені ліпший над усе. Ходи спати, завтра хід історії безповоротньо зміниться.
Карл, вони там засіли, як щури в стінах твоїх покоїв. Боюсь, нам не вистачить сили, щоб їх побороти.
Гетьмане, не кажи дурниць. Ті москалі вже в печінках сидять. Якщо їх не прибити, потім повилазять десь під Запорізькою Січчю. Варто ризикнути.
Панове, не хвилюйтесь. Наші козаки здужать і десяток таких фортець. Лише погляньте на них.
Наша облога неефективна. Хоч ми й перекрили всі шляхи поставки продовольства. Москалі їдять гівно, але не здаються.
Тоді прийшов наш час діяти. Збирай елітних воїнів війська українського. Візьмемо фортецю вночі.
Як сказали б наші правнуки, слава Україні!
Ми взяли фортецю, але хіба москалі не прислали підкріплення? Я гадав, що наша головна битва ще попереду.
Не хвилюйся, там вже немає ніякого підкріплення. Кум розставив по полю пляшки горілки, вони як набухались, то всі потопились, коли річку форсували.
Жалюгідне видовище, напевно.
Того дня шведсько-українські війська здобули перемогу у Полтавській битві, але це ще не кінець. Війська Карла відправилися на битву з п'яницями Петра, а козаки рушили прямо на столицю московитів. Кремль трясся твоїй матері.
Нам потрібні гармати.
Зараз все буде, кум підвезе.
А це і все? Одне болото. Як тут взагалі люди живуть?
То не люди, то москалі.
Тепер то вже нікому вони не зашкодять. Ми прослідкуємо.
1000 підписників. Це була моя мрія, однак не кінцева мета на нашому шляху. Ви могли помітити, що якість контенту постійно покращується. Тож, якщо ви бажаєте підтримати нашу творчість, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк та напишіть у коментарях, які ще відео про козаків можна зняти. Також окрема подяка фактично спонсору цього ролику, милій паняночці або добродушному пану за ці теплі слова.
Друзі, ви також можете залишити ваші побажання, підтримавши нас на нашій українській платформі Дяка, чи задати там якісь запитання, на яке ми обов'язково надамо відповідь у наступному відео. А якщо хтось ненароком цікавиться нашим каналом трішки більше, рекомендую підписатись на групу в Телеграмі, посилання на яку є в описі, а також поспілкуватися з нами в телеграм-чаті. Слава Україні, дорогі друзі! Все буде Україна!